Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Артур Конан Дойл. Собака Баскервілів. Розділ 10. Уривки зі щоденника доктора Ватсона. Дотепер я цілком обходився у своєму оповіданні звітами, які Шерлок Холмс отримував від мене в перші дні після мого приїзду до Баскервіль-Холлу. Нині ж ми підійшли до того моменту, коли я змушений залишити цей прийом і знову покластися на мою пам'ять, підкріпивши її виписками з власного щоденника. Ці два уривки впритул підведуть нас до тих подій, які навіки закарбувались у мене в мозку. Я зупинився на описі нашої невдалої погоні за каторжником і на тому, що було після того. Поведу свою розповідь з наступного ранку. 16 жовтня. Похмурий сірий день, мрячить дощ, над Баскервіль-холом низько нависли хмари. Час від часу вони рідшають, і тоді крізь прогалини вдалині прозирають похмурі простори торф'яних боліт, на яких поблискують сріблом схили пагорбів і мокрі валуни. І в будинку, і просто неба всюди сумно. Після пережитого вночі баронет перебуває у похмурому настрої. Я сам відчуваю якийсь тягар на серці, і мене гнітить передчуття невідворотного лиха. Воно стає дедалі страшнішим, бо пояснити його я неспроможний. А хіба немає підстав для занепокоєння? Варто лише відновити ланцюг подій, і всі вони свідчать про присутність якихось темних сил, що діють тут.
Смерть останнього господаря Баскервіль-Холлу достоту збігається з сімейним переказом та чутками серед фермерів про дивну істоту, що раз по раз з'являється на болотах. Та й сам я двічі чув звуки, схожі на віддалений собачий гавкіт. Ну не можна ж насправді повірити, що все це надприродні явища. Примарний собака, який залишає сліди на землі і голосно виє. Ні, це нестерпно. Степлтон, а за ним і Мортімер могли піддатися загальному настрою. Але якщо я маю хоч якусь чесноту, то це здоровий глузд, і я ніколи не вдаватимуся до марновірства. Для цього треба опуститися до рівня розвитку місцевих фермерів, які задовольняються розповідями про якогось лютого пса, наділяючи його здатністю вивергати полум'я з очей та пащі. Холмс не став навіть слухати подібні нісенітниці, а я представляю тут його персону. Однак факти залишаються фактами. Мені двічі довелося чути це виття. А що, якщо по болотах справді бігає якийсь величезний собака? Адже тоді все стає зрозумілим. Та де він ховається, чим живиться, звідки він узявся, чому ніхто не бачив його вдень? Треба зізнатися, що ми втрапляємо у ще більшу скруту, даючи всьому цьому правдоподібне пояснення. Але навіть якщо залишити собаку, як пояснити те, що було в Лондоні? Невідомий у кебі, лист, автор якого заклинав сера Генрі не виходити на торф'яні болота. У цьому ж немає нічого надприродного, хоча і те, і інше можна однаковою мірою приписати як дружнім, так і ворожим силам. Але де він зараз, цей друг або ворог? Залишився в Лондоні чи пішов за нами слідом? Невже, невже це його я бачив на вершині гранітного стовпа? Щоправда, він лише майнув у мене перед очима, однак я дещо запримітив і готовий посвідчити це під присягою. Він не з тутешніх жителів. Тепер я знаю всіх сусідів сера Генрі. Він вищий за Степлтона і значно худорлявіший за Френкленда. Можна було б подумати, що це Берімор, але той залишався вдома, і я впевнений, що йому не вдалося б прокрастися за нами непоміченим.
Отже, тут, так само, як і в Лондоні, нас вистежує хтось невідомий. Ми досі не можемо відкараскатися від нього. Якби мені вдалося впіймати цю людину, тоді у нас би були відповіді на всі наші питання. Це моя мета, і я докладу всіх зусиль, щоб її досягти. Спершу я хотів поділитися своїми планами з сером Генрі, але трохи поміркувавши, вирішив вести гру самостійно і менше говорити про це. Баронет мовчазний і занурений у свої думки. Виття, яке ми чули на болотах, дуже на нього вплинуло. Я вирішив не посилювати його занепокоєння, але не складати зброї і діяти на свій страх і ризик. Сьогодні після сніданку у нас розігралася невелика сцена. Берімор попросив у сера Генрі дозволу поговорити з ним, і вони пішли до кабінету. Сидячи в більярдній, я чув їхні підвищені голоси і, звісно, здогадувався, про що йдеться. Незабаром відчинилися двері кабінету, і баронет гукнув мене. Берімор на нас образився, сказав сер Генрі. З нашого боку, бачте, нечесно було переслідувати його швагера, таємницю якого він проти власної волі нам видав. Дворецький стояв блідий, але тримав себе в руках. Можливо, я погарячкував, сер, але в такому разі прошу вибачення. Та все ж мене дуже здивувало, коли я почув ваші кроки на світанку і довідався, що ви хотіли впіймати Селдена. Нічого мені наводити людей на його слід. Бідоласі і без того кепсько. Якби ви справді видали Селдена добровільно, це була б зовсім інша річ, сказав баронет. Але ж ви, точніше ваша дружина, у всьому зізналися лише під нашим тиском. Вам більше нічого не залишалося. Я не думав, що ви цим скористаєтесь, сер Генрі. Ніяк не думав. Селден небезпечний для суспільства, адже він ні перед чим не зупиниться. Це видно з його фізіономії. Згадайте, як рідко тут трапляється житло. От хоча б містер Степлтон. У разі нападу йому немає на що сподіватися, хіба тільки на власні сили. Ні, ми не можемо почуватися в безпеці, поки цю людину не посадять під замок.
Селден нікого не зачепить, сер. Присягаюся вам. Для місцевих він тепер не страшний. Повірте мені, сер Генрі, за кілька днів усе налагодиться, і він виїде до Південної Америки. Благаю, не повідомляйте поліції, що Селден усе ще тут, на болотах. Його вже перестали шукати, і він може спокійно дочекатися пароплава. Якщо ви доповісте про нього, нам з дружиною буде непереливки. Прошу вас, сер, не звертайтеся в поліцію. Ватсоне, що ви на це скажете? Я знизав плечима. Якщо ця людина забереться з Англії, платники податків зітхнуть з полегшенням. Раптом він накоїть лиха до від'їзду. Ні, сер, він насправді не божевільний. Ми дали йому все, що потрібно, а новий злочин видасть його з головою. Правда, сказав сер Генрі. Гаразд, Берріморе. Нехай благословить вас Бог, сер, який я вам вдячний. Якщо Селдена спіймають, моя дружина не переживе такого горя. Виходить, Ватсоне, ми з вами переховуємо кримінального злочинця. Але, здається, в мене не вистачить духу видати його. Гаразд, на цьому зупинимося. Ви можете йти, Берріморе. Промимривши тремтливим голосом декілька слів подяки, дворецький пішов до дверей, але раптом на порозі зупинився. Ви так добре до мене поставилися, сер, що мені хочеться якось віддячити вам, нерішуче почав він. Я дещо знаю, сер Генрі. Можливо, даремно я так довго мовчав, але це з'ясувалося, коли слідство вже завершилося. Я ще ні з ким про це не говорив. Йдеться про смерть сера Чарльза. Ми з баронетом аж підскочили на місці. Вам відомі обставини його смерті? Ні, сер. Тоді що? Я знаю, чому він стояв біля хвіртки о такій пізній порі. У нього було побачення з жінкою. Побачення з жінкою? У сера Чарльза? Так, сер. Хто вона така? Ім'я її я вам не скажу, сер. Я знаю тільки ініціали Л. Л. Звідки вам це відомо, Берріморе?
Сер Генрі, того ранку ваш дядько отримав листа. На його ім'я зазвичай приходило дуже багато листів, адже він був людиною знаною і славився своєю доброзичливістю. До нього кожен звертався зі своїм горем, але того ранку прийшов лише один лист. Саме тому я його і запам'ятав. Почерк на конверті був жіночий, і на штемпелі стояло «Кумбі Трессі». Далі. Я б не згадав більше про цей лист, якби не дружина. Кілька тижнів тому вона прибирала в кабінеті сера Чарльза вперше після його смерті і знайшла в глибині комина аркуш паперу. Більша його частина перетворилася на попіл, але один маленький клаптик, краєчок, уцілів, і слова ще можна було розібрати, хоча чорнило посіріло від вогню, а папір обвуглився. Це була, напевно, тільки приписка, і ми прочитали от що. Благаю вас, як джентльмена, спаліть цього листа і вийдіть до хвіртки о 10-й годині вечора. Внизу стояли дві букви Л. Л. Ви зберегли цього клаптика? Ні, сер. Він розсипався у мене в руках. А раніше сер Чарльз отримував листи, написані тим самим почерком? Не знаю, сер, не звертав уваги. Та й цей лист запам'ятався мені тільки тому, що того дня він був один. І ви не знаєте, хто така Л. Л? Ні, сер, і гадки не маю. Але я думаю, що якби нам удалося розшукати цю леді, ми б дізналися деякі подробиці про смерть сера Чарльза. Я просто не розумію вас, Берріморе. Як можна було досі приховувати такі важливі відомості? Бачите, сер, одразу ж після цього на нас самих звалилося лихо. Крім того, ми з дружиною дуже любили сера Чарльза і не забували про його милість. Навіщо, думаємо, ворушити старе? Нашому нещасному хазяїнові це вже не допоможе, а коли до справи причетна жінка, тут варто діяти обережно, адже навіть найпристойніші люди. По-вашому, це може образити його пам'ять? Так, сер. Я вирішив, що нічого доладного з цього не вийде, але ви були такі добрі до нас. Мені не хотілося приховувати від вас те, що знаю. Гаразд, Берріморе, можете йти. Коли дворецький вийшов, сер Генрі повернувся до мене. Ну, Ватсоне, що ви скажете про цей новий промінь світла?
Як на мене, він ще більше згустив темряву. Так, справді. Та якби нам вдалося вистежити цю ЛЛ, тоді ми змогли б усе з'ясувати. Тепер ми знаємо, що є жінка, і їй багато чого відомо, а це вже серйозне досягнення. Треба тільки знайти її. Що нам робити далі? Негайно повідомити про це все Холмсу. Можливо, це наведе його на потрібний слід. Я майже впевнений, що він одразу сюди приїде. Я пішов до себе і написав Холмсу детальний звіт про події з сьогоднішнього ранку. Мій друг, очевидно, останнім часом досить заклопотаний, адже листи з Бейкер-стріт стають дедалі коротшими, і в них жодного слова про мої звіти, а про мету моєї поїздки сюди лише побіжно. Справа про шантаж, імовірно, цілком поглинула Холмса, але останні події, безумовно, привернуть його увагу і знову розбудять його інтерес до нашого розслідування. Як би мені хотілося, щоб він був тут. 17 жовтня. Сьогодні весь день перещить дощ. Важкі краплі шурхотять по густому плющі, падають з карнизів. Я згадав про каторжника, який переховується в глибині похмурих торф'яних боліт просто неба. Нещасний, які б злочини він не скоїв, теперішні його муки якоюсь мірою спокутують їх. А потім мені пригадалася й та інша людина. Обличчя, що майнуло у вікні кеба, темна фігура, немов вирізана на місячному диску. Невже цей невловимий спостерігач, цей спільник пітьми, також зараз вештається під такою зливою? Увечері я надягнув непромокальний плащ і вирушив у глиб боліт, малюючи в уяві страшні картини. Дощ шмагав мене в обличчя, у вухах свистів вітер. Нехай, нехай Господь оберігає тих, хто блукає зараз біля Грімпенської твані. За такої погоди навіть узгір'я тут перетворюються на суцільну драгбу. Я відшукав гранітного стовпа, на якому стояв той самотній спостерігач, із нерівної уступчастої вершини каменя оглянув панораму сумних боліт.
Дощові потоки заливали бурі низовини, важкі свинцево-сірі хмари низько стелилися над землею, а крізь їхні клапті проступали вигадливі обриси пагорбів. Удалині, ліворуч від мене, над деревами видолинку височили ледь помітні в тумані вузькі вежі Баскервіль-Холлу. Тільки вони й свідчили про присутність людини в цих місцях, якщо не враховувати доісторичних печер, які тулилися на схилах пагорбів. І ніде й найменшого сліду того незнайомця, самотню фігуру якого я бачив на цій самій вершині дві ночі тому. Дорогою назад мене наздогнав доктор Мортімер, який їхав у візку з боку гнилої драговини. Увесь цей час доктор був до нас дуже уважний, і не минало й дня, щоб він не зазирнув до Баскервіль-Холлу, аби поцікавитись, як нам ведеться. Доктор посадив мене до себе у візок і запропонував підвести додому. Він був дуже засмучений, бо зник його спаніель. Собака втік на болота й не повернувся. Я втішав доктора як міг, а сам, згадуючи про поні, який загруз у грімпенській твані, думав, що Мортімер навряд чи знову побачить свого песика. До речі, докторе, сказав я, трясучись разом із ним по вибоїнах дороги, ви, ймовірно, знаєте тут усіх, хто перебуває в радіусі ваших роз'їздів. Гадаю, що всіх. Тоді ви, можливо, скажете мені повне ім'я і прізвище жінки, ініціали якої ЛЛ. Мортімер задумався, потім відповів: ні, щоправда, за циган і робітників на фермах я не можу ручатися, але серед самих фермерів і джентрі таких ініціалів начебто ніхто не має. Хоча стривайте, додав він після паузи, є якась Лаура Лайонс. От вам ЛЛ. Але вона живе в Кумбітресі. Хто вона така? Запитав я. Дочка Френкленда. Цього старого дивака? Саме так. Вона вийшла заміж за художника на прізвище Лайонс, який приїздив сюди на етюди. Він виявився негідником і покинув її. Втім, наскільки я чув, покладати всю провину на одну сторону не можна. Батько зрікся її, бо вона вийшла заміж без його згоди, а можливо, і не лише тому. Одним словом, двоє розпусників, старий і молодий, допікали сердешну жінку як могли.
Чим тоді вона живе? Старий Френкленд, мабуть, дав їй дещо. Небагато, ясна річ, оскільки на його власні справи перебувають у жалюгідному стані. Але якими б не були її гріхи, не можна було дозволяти їй падати щораз нижче. Про цю історію довідались тут і сусіди, а саме Степлтон і сер Чарльз, допомогли їй, дали можливість чесно заробляти на життя. Я теж дещо пожертвував. Ми хотіли, щоб вона навчилася друкувати на машинці. Мортімер запитав, чому це мене цікавить, і я абияк задовольнив його цікавість, намагаючись не заглиблюватися в подробиці, тому що нам зовсім не потрібно було втаємничувати зайвих людей у свої справи. Завтра вранці я поїду до Кумбі Трессі, і якщо мені вдасться побачити цю пані з досить сумнівною репутацією, місіс Лауру Лайонс, ми зробимо великий крок уперед до того, щоб однією загадкою в нас стало менше. Між іншим, ваш покірний слуга потроху перетворюється на мудрого змія. Коли Мортімер зайшов аж занадто далеко у своїх розпитуваннях, я поцікавився, до якого типу належить череп Френкленда, і врятував становище. Решта шляху була присвячена лекції з кріанології. Роки, проведені в товаристві Шерлока Холмса, не пройшли даремно. Аби покінчити з описом цього нудного дощового дня, згадаю про ще одну розмову, цього разу з Беррімором. Вона дала мені козиря в руки, з якого я й ходитиму слушної хвилини. Мортімер залишився в нас, і після обіду вони з баронеттом сіли за партію в екарте. Дворецький подав мені каву до кабінету, і я скористався цим, аби поставити йому кілька запитань. Ну, Берріморе, як там ваш любимий родич? Виїхав чи досі переховується на болотах? Не знаю, сер. Хоч би скоріше виїхав, адже скільки ми з ним набралися лиха, але відтоді, як я востаннє відніс йому їжу, про нього нічого не відомо. А тоді ви його бачили? Ні, сер, але я потім перевірив, їжі на місці не виявилося. Раз їжі не було, це означає, що він усе ще там.
Начебто так, сер, якщо тільки її не взяла та інша людина. Моя рука з чашкою завмерла на півшляху до рота, і я втупився в Беррімора. То ви знаєте, що там є ще хтось? Так, сер. На болотах переховується ще одна людина. Ви її бачили? Ні, сер. Звідки ж ви про неї знаєте? Мені говорив про це Селден десь 1,5 тижні тому. Ця людина також криється, але я вважаю, що вона не з каторжан. Не подобається мені це, докторе Ватсон. Зовсім не подобається. З несподіваною силою вирвалося раптом у Беррімора. Слухайте, друже мій, я тут дію виключно в інтересах вашого господаря. Я тільки для того і приїхав, аби допомогти йому. Скажіть мені відверто, що, власне, вам не до вподоби. Хвилину Беррімор вагався, ніби жалкуючи про свою нестриманість, або ж не знаходячи слів для виявлення своїх почуттів. Та все, що там відбувається, сер, вигукнув він нарешті, показавши на залите дощовими потоками вікно, що виходить на болота. Не на добро це. Там замислюють чорну справу, повірте моєму слову. Мені тепер хочеться тільки одного, щоб сер Генрі якнайшвидше виїхав звідси до Лондона. То що вас так налякало? А ви згадайте про смерть сера Чарльза. Мало чого там наплів слідчий. Прислухайтесь вночі, що робиться на болотах. Адже люди ні за які гроші не погодяться вийти туди після заходу сонця. А ця людина, що там переховується і когось вистежує, кого вона вистежує? Що це все означає? Ні, для тих, хто носить ім'я Баскервілів, це добром не скінчиться. І я не дочекаюся того дня, коли нові слуги сера Генрі заступлять на моє місце і мені можна буде звідси виїхати. Розкажіть мені про цю людину, попросив я. Що ви про нього знаєте? Що говорив Селден? Йому відомо, де той ховається і навіщо. Селден бачив його разів зо два, але він хитрий і обережний. Спочатку Селден думав, що це поліцай, а потім переконався, що тут щось зовсім інше. На вигляд він джентльмен, але що йому там потрібно, ніяк не втямиш. А де він ховається? Селден каже, що в старих печерах на схилах пагорба. Знаєте, Там є кам'яні печери, де в стародавні часи жили люди. А чим він харчується? Селден вистежив, що до нього ходить якийсь хлопчисько. Він, напевно, носить йому їжу і все інше з кумбітресі. Гаразд, Берріморе, про це ми з вами ще якось поговоримо іншим разом. Коли дворецький вийшов, я зупинився біля вікна і подивився крізь тьмяне скло на хмари, що біжать по небу, і на дерева, які тріпав вітер. Якщо за такої погоди не затишно навіть у будинку, то як тоді в кам'яній печері на болотах? Якою ненавистю треба палати, щоб улаштувати засідку в такому місці в такий час? Що спонукало людину піти на таке тяжке випробування? В одній із цих печер криється сама суть того завдання, що так мучить мене. Присягаюся, не мине й дня, як я зроблю все, на що спроможний, щоб розгадати цю таємницю.